Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, друзі, нарешті ми тебе так чекали, ти до нас завітала вперше в ефірі «Сніданку» після чемпіонату світу.
Ну давай вже підведемося про її ці звитяжні історії. Ольга Харлан. Зараз будемо говорити більше.
Отже, українська спортсменка Ольга Харлан і е, призерка світових чемпіонів зробила справжню революцію у спорті.
Чемпіонаті, так.
Е, так, перемогла е, росіянку е, з, з рахунком п'ятнадцять сім Анну Смірнову. Ну і за сталими правилами фехтування після поєдинку вони мали потиснути одна одній руки. Але Оля цього не зробила. Своїм вчинком наша спортсменка на весь світ виразила позицію українських спортсменів. Ну і після цього випадку Міжнародна федерація фехтування змінила протокол для спортсменів після поєдинку. І замість традиційного рукостис... рукостискання буде дистанційне вітання. А українка звернулася з проханням відсторонити від міжнародних змагань росіянку Анну Смірнову, адже вона публічно підтримала брата, який є частиною російської армії. І у відповідь на Олю посипався шквал критики, звичайно, кого? Росіян. Ну і, власне, що росіяни пишуть Олі, зараз ми це дізнаємося. Ну і як тобі вдалося змінити цю систему правил фехтування?
Олю, привіт.
Привіт всім, я дуже рада всіх бачити.
Ти ж кутильгала, до речі, до нас йшла в студію, шкутильгай на одну ногу.
Дякую.
Думаю, Олю, що трапилося у тебе?
У мене крепатура.
Як у тебе, спортсменки, олімпійської призерки, чемпіонки, крепатура?
Ну, якщо я там тиждень не потренуюся, як, як вже сказала, то в мене зразу крепатура.
Після чого?
І я от в неділю я ходила на тренування, те що, ну, я не можу вже по-іншому, бо це якийсь такий сенс життя, і я не можу просто не піти. І мене совість мене гризе дуже сильно. Але
Людина, яка вважає, що гідність – це найперше і найголовніше, що може бути, аніж перемога. Олю, за твоєму, завдяки твоєму вчинку Міжнародна федерація з фехтування змінила правила поведінки спортсменів після поєдинку. А скільки сам протокол існував до цього? От за часом?
ну, з самого початку, коли фехтування почало е, існувати взагалі, uh-huh.
Угу.
це по-перше. По-друге, коли була пандемія, е, правила були змінені, е, і я е, мала надію е, скористатися цим протоколом ковідним, е, щоб не, тиска, е, ну, не тискати руку.
Угу.
Тому, е, а як з'явилося, що з'ясувалося, що цей протокол був відмінений, В листопаді дві тисячі двадцять другого року. Але на цих змаганнях вони якось це змінили, і вони казали до судді, що, ну, можна не давати чорні картки, якщо будуть клінками, ну, торкатися. Але так як ця спортсменка не захотіла давати мені клінок, вона навмисно, як, як, як і ви бачили по, по відео, що вона просто його забрала.
Угу.
Ну, тобто, це не було несподіванкою для неї, розумієте?
Угу.
І це ви можете бачити, це не моє враження було, ні. Це ви можете бачити по відео, що це була, ну, вона бачила, що я виставила шаблю, але це було не погроза їй, як це пишуть всі.
Угу. А багато ж писали, що ти виставила шаблю на
<laughs> Так.
Ось ось бачимо.
роззброєну не опонентку.
Так. А, ну, це пишуть російські ЗМІ, аби якось її втішити, чи якось більше на мене хейту, я не знаю.
Угу. Безперечно.
От, але якщо вони розуміються, але вони не розуміються, вони це бачать, як вони хоч, хочуть бач, бачити. Тому я виставила шаблю, щоб вона мені ударила, але вона не захотіла. Тому я пішла, мені сказала, йди, судді. Сказала, виходь, і все, я вийшла.
А що тобі писали росіяни? Чи які погрожували?
Ой, ну,
Що саме? Ти сказала, що вони писали дійсно в великій кількості, тебе спамили фактично.
спамили так.
А, а, а про що вони писали?
Спамлять. <laughs> Ну, багато чого писали поганого, те, що я не можу казати вам в ефірі. А, ну, казали, щоб я а, померла десь там, <laughs> що, а, я не знаю, що я не, пожал, не потиснула руку своїй хазяйці.
Хазяйці?
Ну, звісно. Але е, я інколи заходжу там на ці ресурси якісь, які пишуть про це, бо вони досі це роблять.
Угу.
І це, ну, вчора я дуже веселилася, тому що я бачила ці а, заголовки, а, чи, чиїсь інтерв'ю.
Угу.
От вчора те, що мені дуже сильно запам'яталося, це, ну, якщо б е, ця спортсменка, а, ну, це був бій, і якщо б дві дівчини, російські дівчини, потиснули друг другу, один одному руку, але одна з них з українським прапором, <laughs> це я, тобто дві російські дівчини, вони називають мене росіянкою, але з українським прапором, то все було добре.
Угу. Угу.
Це було б прикладом для всіх. Ну, це для мене дуже сильно так, ну, я, ну, мене це не дивує взагалі.
Угу.
Я, я не думаю, що ні, нікого це не дивує. Але, ну, ось так, така там пропаганда і ось так.
У червні наша тенісистка і, е, сподіваюсь, просто твоя подруга, та, що тебе підтримує, Еліна Світоліна, вона відмовилась потиснути руку білорусці Аріні Соболенко на міжнародному чемпіонаті, чемпіонаті Ролан Гаррос. Якщо можете показати. От тоді частина глядачів висловила обурення до Еліни. А як ти думаєш взагалі, чому? Як ти поясниш цю реакцію?
Ну, по-перше, люди не... Ну, на мене також багато хто з, з, з інших
Там улюлюкання навіть були під час.
От, угу.
країн дуже сильно на мене обурились. Я вважаю, ні, ні, після.
Це вже після чи під час? Угу.
Ну, тобто, як це сталося, все.
Угу.
А, тому що люди не розуміють, що для нас це, а, не розуміють, що таке війна, не розуміють, вони цього не відчувають. А, багато хто це відчув, але вони не спромоглися так себе, ну, поставити, висловити свою позицію таким чином. А, тому, ну, це завжди буде, на жаль.
То зазначимо, друзі, в чому полягає історичність твого а, вчинку? Та тому, що ще одну частину світу, велику частину світу, яка стежить за великим спортом, змусила ти говорити, чому ти так вчинила. Тому що в Україні війна, тому що на нас напала Російська Федерація та її громадяни, тому що нас вбивають, тому що тут творять геноцид українського народу. І ти своїм вчинком змусила світ знов говорити про це. А хто ще не знав, то той тепер знає. І це важливо. А, Олю, а, хочемо спитати тебе про цю ініціативу з боку а, Міністерства спорту, який а, Вадим Гуцай скасував заборону для українських mm-hmm. спортсменів виступати на одному майданчику поряд з росіянами та білорусами під нейтральним прапором. Ти особисто як ставишся до цього рішення?
Ну, я ставлюся позитивно, звісно. А я з самого початку казала, що я б е, за те, що бойкот був би активним, а, тому що е, ну, ми повинні боротися. А для мене приклад наш, звісно, наші бойці Зе Се У, які борються зі своїм ворогом, це наш фронт, і я вважаю, що ми повинні це робити і перемагати їх. Звісно, я можу сказати, що ми можемо і програти, але ми стоїмо і е, дивимося в очі своєму ворогу і показуємо, що ми також боремося і на цьому полі. А, але я вважаю, що ми не повинні а, жати, а, тиснути руки, вибачте, а, тому що, ну, я можу сказати від себе, що я просто цього не змогла зробити. Я цього не змогла зробити, тому що я просто не можу. Ну, як я можу пожати...
Це понад твоєї природи.
Природи, я не знаю, переді мною, перед моїми очима всі, все, що за ці півтора року відбувається, усе, усе тут. Ну, як я можу? І я просто вже, ну, якось хотіла сказати, кажу, ну як я вам можу пожати руку? Як, як ви не розумієте цього? І до всього суспільства а, з інших країн також, я казала, як я можу? Ви можете мене, ну, там, критикувати за це, що я не поважаю правила, mm-hmm. що також там дівчата-тенісистки, вони не поважають правила, не поважають свого суперника. Ні, те, що ми виходимо і боремося, це якась вже повага, тому що ми професіонали. Але все, що, ну, поза цього, ми не можемо робити, тому що це, ну, це вище нас. Ми не можемо цього зробити, тому що ви вбиваєте наших людей. Ну, вбиваєте.
Ну от тебе запросили взяти участь у Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири, але Міжнародний олімпійський комітет до цих пір ще роздумує, чи випускати росіян на Олімпіаду під нейтральним прапором.
Угу.
Як вони мають вчинити? Що ти з цього приводу думаєш?
Ну, в ідеалі, звісно, це не допустити їх взагалі.
Навіть під, під нейтральним прапором.
Так, так. Але я вважаю, що якщо вони вже хотять, хочуть їх допустити під нейтральним, ця нейтральність повинна бути, ну, глибше. Ви повинні перевіряти, чи вони повинні це публічно сказати, чи підписати декларації. Тому що до цього вони були проти декларації, що вони підписували, тому що це там погано буде для них а, в їхній країні. Але ви бачите, що вони не нейтральні, ви бачите, що, ну, якісь, якась інформація випливає. А, ну, тобто,
А морально розуміємо, що навіть вони, якщо йдуть під нейтральним прапором, якби вони не були за Путіна, терористи, диктатори, якби вони були проти війни Росії, проти України, їх би сама Росія не випустила туди. А так вони автоматично за війну.
ну так, я, я вважаю це так, але насамперед це, по-перше, це не моя <laughs> проблема.
О.
Те, що, те, що вони не можуть висловлювати свою думку, це е, їх проблеми, їхньої країни, е, недемократичної, звісно, вони, ну, там демократії не пахне взагалі.
Угу.
Тому що, ну, є спортсмени, які поїхали, є спортсмени, які е, висловлюються публічно і кажуть проти, проти війни, там, тенісисти, наскільки я знаю.
Угу.
От, то я вважаю, що вони можуть приймати участь, тому що вони це сказали, вони допомагають Україні також.
Угу.
От, це, це можливо, але
Про твою особисту підтримку, Люсь, можеш сказати?
Е, так, ну от е, чи підтримував тебе твій бойфренд Луїджі Самеле, так, як е, Самеле, як саме?
Як саме?
І е, от якби ми, треба зазначити, так, що він призер Олімпійських ігор з фехтування, і от, приміром, якби він мав поєдинок з представником Росії терористки, чи потиснув він би руку
Ось парочка.
о, я навіть і не знаю.
росіянину?
Ми, е, ми не, е, не обговорювали це, тому що він, по-перше, не хоче з ними фехтувати, але він повинен, тому що він з іншої країни, в нього інша федерація.
Угу. Угу.
От, ну, я можу сказати, що на нього також був хейт, коли він висловився з цього приводу, з мого приводу.
Mm.
І там також дуже багато хейту на нього вийшло, але він не міг, не зміг по-іншому все зробити. Каже, що, ну, тобто, коли це сталося, в нього вже були змагання, він фехтував. І коли я вже після цієї дискваліфікації, я там сиділа в своєму, своєму боксі, він приходив, ну, я вже, ну, якось відійшла трошечки, але він прийшов, він просто був білий.
Угу.
Ну, він не знав, що робити. Він дуже сильно за мене переживав. І все, все цей час, і всі ці півтори року
Угу.
Угу.
він же знає все. Він відчуває.
Ну, він тебе підтримує в твоїй позиції.
Звісно, він відчуває і так далі.
А, і як він підтримав тебе ще й під час танців з зірками, на сам кінець не можемо не згадати, Олю, тому що ти береш на себе виклики, ти їх долаєш не тільки в великому спорті, який ти представляєш, але й в танцях з зірками. А, так, можемо одночасно ще і пригадати твої елегантні танці, дуже вишукані.
Боже, як давно це було?
Так,
Яка ти прекрасна була, яка елегантна, яка, ну покажіть вже.
Здається, що це...
так, одночасно.
Мені здається, що це було...
І Дмитро Дікусар, твій партнер,
О, Діма.
Так.
який взяв зброю і пішов захищати Україну. До речі, підтримуєте зв'язок?
Трошечки так, так.
Є? Про що говорите? Як?
Дуже мінімально і знаю, що все добре і що все буде добре.
І Діму теж чекаємо. А, тут в студії. Спасибі, Олю. Тримаємо, як можемо, з тобою зв'язок. Тобі великих ще досягнень, і їх буде ще багато, тому що не заради себе, а перш за все, Україну поставила а, на, на першу шпальту свого життя. Спасибі тобі, ми тебе любимо.
Так, дякуємо.
Дякую вам.
І ну, на цій прекрасній, фантастичній ноті ми прощаємося з нашими глядачами разом з Ольгою. Можеш попрощатися з глядачами також, побажати.
Я всім бажаю дуже е, вдалого дня, е, безпечного, звісно, і подякувати, звісно, всім, всій країні за те, що мене підтримали і підтримують досі. Це просто.
Ольга Харлан, сніданок з один плюс один. До зустрічі завтра.
З двадцять восьмого серпня
Суспільно корисний проект на один плюс один Україна.
ми розкажемо нові історії реальних людей,
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
щоб розібратися у резонансних справах,
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
перетворити проблеми на план дій,
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужби.
допомогти шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.